Починаємо наш урок «Я досліджую світ». Перша частина «Як вітер впливає на природу Землі». Спостереження за погодою записуємо в зошити. Яка зараз пора року? Місяць осені, число. Чи відома вам температура повітря? Стан неба, вигляніть у віконечко. Поспостерігайте, чи є опади, швидкість та напрямок вітру. Записуємо сьогоднішнє число. Температура повітря може відрізнятися від тої, що на ваших гаджетах. Хмарність – невелика хмарність. Швидкість сьогодні вітру о дев'ятій годині шістнадцять кілометрів за хвилину, його напрямок північно-західний. Поставте на паузу, запишіть. Пригадуємо, до якої природи належить повітря? До неживої. Пригадайте, що ви знаєте про нього, для чого воно потрібно і кому. На останнє питання – для чого і кому? Усім живим організмам для існування, для життя та дихання. Як змінюється повітря під час нагрівання та охолодження? Чому в теплій кімнаті кулька більша, а на морозі вона стає меншою? Від холоду повітря стискається, від тепла вона, воно розширюється. Під час нагрівання повітря розширюється, а під час охолодження стискається, тому на дворі кулька менша, а в приміщенні вона більша. Що ви бачите, коли спостерігаєте за хмарами? Вони ніби пливуть, рухаються, так? Вітер – це рух повітря. Тепле повітря піднімається вгору, холодне опускається вниз і так постійно. Тепле повітря нагрівається від поверхні землі. Пам'ятаємо, що повітря дуже погано проводить тепло, але воно нагрівається не від сонечка, а від поверхні землі. Піднімається вгору, там воно охолоджується, спускається вниз і по колу. Так утворюється вітер. Вітер приносить дощ і прохолоду, очищає повітря міст від пилу, гару, шкідливих газів. Не було б вітру, хмари пилу так і висіли б над містами. Вітер переносить насіння рослин, пилок з квітки на квітку. Повітря примушує рухатись вітряки, утворює хвилі та піднімає пил.
Вітер переносить насіння рослин, пилок з квітки на квітку, тобто допомагає рослинам розмножуватись та запилятися. Як людина використовує вітер? Рух повітря? Дельтаплани, парашути, кораблі, і зараз є вітрильний спорт. Раніше були млини, які виготовляли, перетирали зерно на борошно, так, робили з борошно. Зараз є вітряки, але вони перетворюють силу вітру на електроенергію, яка освітлює наші будинки. Те, що ми казали, також піднімаються в повітря гвинтокрили, літаки. Чи завжди вітер приносить користь? Вітер буває різної сили, від слабкого до дуже сильного. Сильні вітри завдають шкоди, руйнують будівлі, знищують урожай, дерева. Такі вітри називаються буревії, бурі. Найпотужніші вітри виникають над морями й океанами. Вони настільки сильні, що можуть підняти хвилі заввишки з п'ятиповерховий будинок. Могутні шторми призводять до утворення на суші ураганів чи тайфунів, які знищують усе на своєму шляху – будинки, автомобілі, мости, лінії електропередачі, зв'язку. Це для людей дуже небезпечно, їм краще сховатися і перечекати, доки вітер не вщухне. Торнадо – атмосферне явище, що є стрімким вихором з розмірами по горизонталі до п'ятдесяти кілометрів і по вертикалі до десяти кілометрів, і швидкістю вітру понад тридцять три метри за секунду. Дуже швидко, тому піднімає, окрім пилу, частинок землі, рослин, може підняти цілий будинок, машину, все, що буде на його шляху. Буря – це природне явище, вітер зі швидкістю двадцять метрів за секунду і більше, що супроводжується значним хвилюванням на морі та й та руйнуванням на суходолі. Тобто хвилі руйнують усе, що до чого може дотягнутися. Суховій – вітер з високою температурою і низькою вологістю повітря. При високій температурі повітря суховій викликає інтенсивне випаровування води з ґрунту, з поверхні рослин і води, водойм, що може викликати псування врожаїв зернових і плодових культур, загибель рослин. Так, повітряна оболонка Землі називають повітряним океаном або атмосферою. Вона захищає нашу планету від згубного космічного випромінювання і зберігає тепло. Завдяки шару повітря наша Земля з космосу видається блакитною. Атмосфера із грецької пара і куля, оболонка. Шар повітря навколо Землі, повітряна оболонка. Поміркуємо з вами, від чого залежить напрямок руху повітря.
І домашнім завданням вам буде опрацювати самостійно сторінки підручника сорок дев'ять п'ятдесят, читати, відповідати на запитання. До нових зустрічей!